Інцидент відбувся біля продуктового ринку. Отець Роман приїхав у Рівне з села Радухівка. На вулиці Сагайдачного його «Фіат» зупинили працівники ДАІ.
Зупинив мене під самим світлофором. Каже, ви проїхали на знак, який вам забороняє проїзд. Я кажу, де той знак? Там. Кажу, давайте я від'їду, бо ззаді мене потік машини, щоб я не заважав заднім. Він мені каже, ви мені не розказуєте, що я маю робити. Я закриваю форточку, від'їжджаю, вони мене бігом доганяють. Розумієте, від'їхали. Я зупинився, я відкрив форточку, кажу, тепер давайте будемо з вами говорити. Ви порушили на знак, який забороняє вам їхати, і по-друге, ви не зупинилися на мою вимогу. Я кажу, мені право дорожнього руху кажуть, що я зобов'язаний зупинитися, але з дотриманням правил дорожнього руху. Я кажу, давайте показуйте фото-відеофіксацію. Що я порушив? Ми не маємо фото-відеофіксації. Тоді я кажу, хлопці, я не маю про що з вами говорити. Закриваю форточку і їду. Він мені три рази кулаком б'є по машині. Ну не доганяють мене.
Ніхто йому по машині не бив. Даний громадянин веде себе абсолютно неадекватно. Що він там розказує?
На цьому все не закінчилось. Батюшка поїхав, але через деякий час знову повертався цією дорогою. У нього повторно відбулася сутичка з тими самими інспекторами.
Перед самою машиною. Вони мене зупинили і тоді мені кажуть, що ви порушили вже другий раз правила дорожнього руху, що я зупинився, але не з дотриманням правил дорожнього руху. Я кажу, коли я їхав в ту сторону, так, я сказав, що давайте від'їдемо, аби я нікому не заважав, була проблема. Я кажу, тепер я зупинився там, де ви мені вказали. І десь пройшло півгодини, от вони зі мною, і тоді починають на свої приватні мобільні телефони знімати, що як я порушив правила дорожнього руху. Підходь з цієї сторони.
Я не хочу з тої сторони підходити.
Підходь з цієї сторони, ти мене зупинив, то підходь, що ти хочеш?
Хочу ознайомити вас. Роман Львович. Я склав на вас адміністративний протокол.
Я ще раз тобі забороняю знімати мене.
Роман Львович, з вами я розмовляю.
Покажи мені, покажи, що ти маєш.
Роман Львович.
Ви відмовляєтесь на даний момент пред'явити посвідчення водія?
Вони є на балансі, я не відмовляю. Я не відмовляю.
То пред'явіть, будь ласка. Я ж вас прошу.
Викликайте опергрупу.
У вас є документи?
Опергрупу пішов на звідси, поняв?
Приїхав водій, припаркувався за патрульним автомобілем з порушенням правил дорожнього руху. На вимогу працівника міліції від міліції відмовився пред'являти документи в присутності свідків. Ображав нецензурною лайкою.
Якщо я порушив, то я кажу, покажіть мені фото-відеофіксацію, тоді складайте протокол на основі доказів, так? А не так, вони мене зупинили, вони мені кажуть, що немає фото-відеофіксації, і вони складають протокол. Тримають мене вже від 12 години, а вони мені забороняють, бо як я завів машину, щоб я прогрів, бо я дуже змерз у машині, то вони стали спереді і ззаді, що я тікаю, розумієте? І все.
У присутності журналістів між даїшниками та священником діалог все ж відбувся, але не надто результативний.
А чим ви докажете?
Як це я докажу?
Ну докажіть мені, що я сам
Чому ми вам щось зобов'язані
Згідно правил дорожнього
зупинився, а не ви мене зупинили.
доказувати?
У ту сторону, а в ту сторону, як я їхав, ви мене зупиняли?
руху, якби ми навіть вас зупиняли, ви мали стати, зупинитися з правил дорожнього руху.
У ту сторону, як я їхав, ви мене зупиняли?
В ту сторону, та зупинили. Ні,
То як ви мені можете доказувати, що я щось порушив?
я вас тут не зупиняв, ви тут самі зупинилися.
Ну, от така ситуація, прошу, хай всі дивляться. Безпреділ в державі лишився. Хлопці, вам купити білет за Януковичем, я вам куплю. Як ви бідні не маєте, їдьте за Януковичем і там безпреділ робіть.
На вас складено два адміністративні протоколи.
Вроді має все в державі змінитися. Хлопці, безпреділ на якій підставі?
На вас складено два адміністративних протоколи. Згідно статті 36 частини 2 я об'єднав ці два протоколи і виніс одну постанову.
На якій підставі?
Після короткої перепалки кожна із сторін все ж залишилась при своїй думці. Вартові доріг склали на батюшку два адміністративні протоколи, а саме за порушення правил зупинки та відмову показати документи. Отець Роман з цим не згідний і планує писати скаргу на працівників ДАІ.